Всім доброго дня! Ми продовжуємо ремонт у нашій дитячій кімнаті. На цей раз ми встановлюємо світильнички, розетки та вимикач. В цьому питанні нам завжди допомагає наш татусь, який за освітою електрик, тому не переживайте, все в надійних руках. Потихеньку справа з ремонтом наближається до фіналу. Велике дякую кожному, хто нас підтримував морально, це було дуже важливо для нас. А також є такі добрі люди, які навіть матеріально підтримали. Тож ми дуже сильно дякуємо цим добрим людям, бажаємо їм від всього серця добра, миру, злагоди, любові, достатку, всього самого-самого найкращого, найдоброго. Хай успіх супроводжує вас на протязі всього життя і береже вас і вашу родину. Також величезне дякую кожному за ваш актив, за ваші вподобайки, коментарі, підписки. Це для нас дуже важливо також. За рахунок цього ми продовжуємо знімати. Якби не було ніякого активу, то і знімати далі не було б ніякого сенсу. Дякую вам за ваш актив. В цьому місці буде стояти ліжко. Біля світильника ми планували одразу одну розетку, а потім перемінили свої плани і вирішили поставити подвійну на одинарний отвір. Ця розетка у нас вже була біля письмового стола, ми її просто переносимо в інше місце. І так цікаво склалося, що вона, виявляється, була у нас тієї самої злополучної колекції Віко, яка нам абсолютно не сподобалася. Але вона дуже гарно впишеться під інші куплені розетки і вимикач. Єдине, що трішечки-трішечки об'ємніше вона виглядає, ніж ті, що ми купили. Але дві розетки однозначно буде зручніше, ніж одна. Тим більше там у нас буде стояти туалетний столик, може і плоєчку, фен треба буде увімкнути, не тільки телефон заряджати. Потрійну розеточку тато нам уже встановив. Отак от воно все тепер виглядає.
Вчора весь вечір займалися електрикою і встановили розетки, світильники, вимикач, а також деякі меблі. На місце поставили вже ліжко, письмовий стіл. Кота ми не встановлювали, він сам прийшов. Він завжди любив тут спати, але коли ми прибрали накидку будиночок, думали, він більше не буде приходити, бо затишку тут уже нема такого. Але йому все одно тут подобається, це весь його поверх, і він тут як цар у нас відпочиває. Не пройшло і декількох років, як нарешті нам тата встановив плафон. Навели порядок на другому поверсі, бо тут під матрасом що тільки не було. А тепер треба відремонтувати буде ліжко. Чекаємо татуся, вже все необхідне купили. Сподіваємося, що скоро він нам це все зробить і ліжко стане ще гарнішим.
Доця вже спала на прежньому місці, заряджає тут уже вовсю в цю розетку користується. А цей ортопедичний матрасик колись лежав на першому поверсі, що тільки на нього не проливалося. Плями застаріли, накидка ця знімається, але не знаю, чи відпереться вона. Чехол знімається, в принципі, легко. Маю надію, що, може, допоможе з цією справою нам кисневий порошок. У мене вдома в наявності зараз тільки такий кисневий порошок. Я поки не помітила за ним дуже якусь там вау-ефекту, але іншого немає, тож надія тільки на нього. Тут окроп. Окропом я не буду заливати, тому що боюся, що всядеться накидка ця, чехол верніше, і потім не натягнемо. Як тільки воно до нормальної температури тепленької опуститься, тоді я закину сюди наш чехольчик і дуже будемо сподіватися, що він відпереться, тому що на нього вже без сліз зглянути просто неможливо. Ремонт зробили, треба тепер навести порядки скрізь. Воно, здавалось би, купа дрібних справ, але часу це займає дуже багато. Ще потрібно нам повісити новий карніз, перед цим його треба підрізати за допомогою болгарки. Тюль ми вже забрали, нам уже її обшили гарненько. І сьогодні їдемо забирати стол.
Столик, а точніше трюмо 10, ми вже забрали, зняли вам відео про нього. Це була антиреклама, на жаль. Також ми перенесли на місце шафу, повісили карниз в дитячу кімнату. Нас чекає ще тюль, ще тюль повісимо сюди новий. Ось так виглядає він. Самий бюджетний варіант шукали. Була така вимога від дочки, чисто біле, без всякого візерунку. Знайшли, купили, повісили, нам дуже подобається. Особливо гарно виглядає увечері, коли вмикаємо нашого космонавта підсвітку. Взагалі вигляд просто вау. Карніз коштував 365 гривень, це самий бюджетний варіант, в Дімсадгород купували, а тюль замовляли у нас на Аврорі на ринку. 130 гривень за метр погонний, у нас тут 6 метрів. Плюс тісьомка, підшивка, вийшло на 1100.
Трюмо зібрали і поставили на місце, де воно буде стояти. Тепер робимо собі поміточку і будемо вішати дзеркало з підсвіткою. Контрольори вже сидять, чекають, коли ж буде дзеркало висіть.
Оскара очі світяться.
Кріплення готові, примірили, тепер треба підвести до нього електрику. І ось що у нас вийшло. Нам дуже подобається. Дзеркало вписалося просто ідеально. Як бачите, у нас ще з'явився гарний стілець. Це доця купила собі спеціально до цього місця. Дуже він гарний, стильний і теплий.
З самого початку ми хотіли купити готовий туалетний столик. Показували вам відео, шукали по магазинам, але, на жаль, у нас тут розмір кімнати не дуже дозволяє поставити будь-який розмір туалетного столика, а той, що продавався, зовсім не поміщався нам на це місце. Тому ми вирішили шукати варіанти окремо. І купили окремо Трюмо 10, антиреклама про нього вже є, незадоволені якістю того, що отримали. Але візуально воно вписалося ідеально, як ми цього і хотіли. Окремо дзеркало з підсвіткою знайшли, це ще той квест був, тому що дзеркала в основному такі, від 8 тисяч починається ціна. Ми знайшли за 2400 з чимось, це дуже навіть бюджетний варіант ми знайшли. Знайшли ми його в магазині Керама на Спартаку, місто Кременчук, можливо, хтось буде шукати, така вам підказочка. І стілець знайшли у себе на районі за 2150 гривень. Зараз доця всі свої скарби розставляє по місцям, і ми вам знімемо остаточний результат цього містечка. Взагалі у молодшої дуже багато косметики, у мене за все життя стільки не було, скільки в неї, а їй всього 12 років. Не знаю, що буде далі, але фанатка макіяжів ще там. По секрету скажу, ми з татом теж закохалися в це місце. Дуже воно таке прям атмосферно вийшло. Навіть тато приходив і просив зробити макіяж, доця йому робила. А якщо вернутися назад і згадати, він взагалі не хотів робити цей ремонт. Це ми наполягли з доцею. Просто отак одного дня ми з доцею сиділи на дивані і вирішили, а давай почнемо ремонт. Звісно, він планувався ще влітку, але влітку не склалося, і так от ми в одного дня рішили, і в той же день ми поїхали вже купувати матеріали для ремонту. Якщо ми хочемо, то у нас все виходить дуже швидко. Я завжди кажу, головне – це бажання.
Супер. Там уже какой-то мусор. Я ровно
Оці гарні прозорі штукенці для ватних дисків, для ватних паличок і для органайзер для косметики доця знайшла в Аврорі. Там таке продається як окремо, так і в комплекті.
Перший макіяж на новому гарному місці.
Ми мега довольні нашим результатом. А як вам? Цікаво почути вашу думку.